For old time's sake.
Отож, друзі, вітаємо. Сьогодні спілкуюся з відомим піаністом, піаністом-віртуозом, піаністом-інтелектуалом, педагогом, народним артистом України Йожефом Ермінем. Йожеф Ермінь є постійним учасником різних фестивалів, фестивалів львівських, київських, а також за кордоном, Варшавська осінь. Також пан Йожеф є учасником журі багатьох конкурсів всеукраїнських та міжнародних. Йожеф Ермінь викладає у Львівській музичній академії, є завідувачем кафедри фортепіано. І знаю, що ви народилися в місті Ужгород. Це для вас рідне місто. І в мене до вас таке запитання. Може поділитися якимось яскравими, найдорожчими спогадами дитинства?
Ну, їх багато було. Перші були спогади, коли, пам'ятаю, <clears throat> з п'ять років мені батько приніс, купив інструмент на день народження. Це був, була, був акордеон маленький.
Ага.
Такий був, такий, він там на дві чи півтора октави. Так, напевне, почалось моє взагалі входження в музику. Він мене хотів випробувати, чи взагалі маю якісь там здібності, чи що. І дав мені той інструмент, навчив якусь закарпатську пісеньку пограти. Там, а я не відходив від інструменту і так, то навіть баси, а там баси були ті ж, як на, на акордеоні. Тобто окремі інші зовсім баси. Тобто тут добре, тут ще клавіатура, яка... Я вже трошки тоді вчився так, чуть-чуть на фортепіано, чуть-чуть починав е, щось там пробувати. І тут я весь день так, е, так дуже усердно таки вивчив ту штуку.
Активно, так.
І от батько з вечора приходить, і та пісеньку я граю все. Дуже так.
А то то за один день, так?
Та вивчив все і так граю з таким. Я весь день займався. По-перше, це найбільше його, йому, він зрозумів, що в мене є прагнення до музики, тим, що я не відійшов, не кинув інструмент, а займався. Так як, знаєте, це колись робив Столярський, великий той, що є директор артистичної Одеси, той був величезний викладач, там Ойстрах в нього вчився.
В, в Одесі, так.
То він як? Він приходив на пляж, приносив скрипки, приносив такі маленькі, і дітям роздавав. Там щось там показав. І дивиться, один мав, викинув, другий взяв, а один сидить і займається, грає, щось вчить.
Тобто він моніторив ситуацію, хто здібності дітей дитячі.
І то він таких брав, так, і таких брав, і, і таких брав, потім, потім так, брав до себе. Ну і так я вивчив то все, і тоді от таким чином пішло входження е, в музику. І я навіть пам'ятаю, що любив навіть вийти десь на вулицю, став у крісло собі, навіть гроші заробляв. Приходили там люди, там якісь копійки, там п'ятнадцять кіло. А я там все грав, пісеньку якусь, ну і потім з другого вивчив, третього вивчив. І таким чином це були такі, е, ну, ну так, я знаю, от, знаєте, з дитинства, що багато різних спогадів було. Багато.
Тобто у вас акордеон це був перший інструмент, так?
Так, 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 так.
Перший інструмент. А скажіть, будь ласка, а як ви, як ви відпочиваєте, коли ви, коли ви не граєте на фортепіано?
О, знаєте, як тільки маю можливості і часу більше, я страшно люблю, <clears throat> ну, взагалі природу страшно люблю. На природу ходити, тим більше я там живу біля Кайзервальду самого, на Довбуша вулиці. Там той ліс, я страшно люблю. Просто, ну, а взагалі люблю на рибалку їздити. Страшно люблю рибалку. Це для мене таке, направду, є е, якесь відпруження, якийсь такий відпочинок, така медитація. І оце, якщо казати, що, що моє любиме хобі під час, е, коли я відпочиваю, то це є, це є рибалка. Ну, люблю, безумовно, читати, люблю до сих пір люблю читати книжки, а не інтернет читати, телефони, а саме люблю книжки.
Рибалка.
Я постійно ходжу і купляю ті книжки. Це для мене якесь... Це мені приносить задоволення, бо навіть читаючи книжку з інтернету, якось воно мене не гріє так, як коли я читаю правдиво. Ну так я звик до цього всього. Ну, такі мої хобі.
Ну, так. Тож, друзі, запрошуємо вас на наш концерт, який відбудеться у Львівській національній опері у Дзеркальній залі в середу дев'ятого квітня о дев'ятнадцятій годині. Приходьте послухати високе мистецтво у виконанні Йожефа Ерміня.